Делегація з британського Лідса прибула до Харкова, аби на власні очі побачити, як живе місто, яке стало їхнім побратимом у найскладніші часи. Під час зустрічі з мером обговорили актуальні виклики, з якими стикається Харків, та можливі напрями співпраці.
І, на жаль, кожного дня гинуть наші захисники, кожного дня руйнація, і енергетика, і виробництво, і будинки, багатоповерхові житлові будинки, офісне приміщення, і все інше. І сьогодні у Харкові немає жодного району серед дев'яти районів міста Харкова, в яких би не було руйнації.
Під час перемовин обговорювалися питання відновлення Харкова, енергетичної безпеки, відбудови житла та співпраці між вузами Харкова та Лідса. Загалом Лідс – одне з тих міст, яке активно підтримує Харків. Побратимські відносини офіційно закріплені ще у дві тисячі двадцять третьому році, і відтоді співпраця лише розширюється.
Our delegation, this this time isn't just uh, for political reasons.
У нас є не тільки місія політична, яку ми виконали візит до України, це і гуманітарна.
We also drove with the humanitarian aid convoy, and the aid convoy are here outside with one vehicle from Leeds and two other vehicles bringing humanitarian aid to soldiers.
У нас зараз з нами три автомобілі, які ми привезли для військових, і також привезли медикаменти. І після нашого візиту ми поїдемо в госпіталь, щоб передати їх військовим.
And after leaving, we're going to go to the hospital to deliver.
Тому ми тут, щоб почути, як саме ми можемо вам допомогти.
Партнерство між містами не обмежується гуманітарною допомогою. Під час зустрічі делегати та представники міської влади обговорили можливості співпраці в сферах культури, освіти та бізнесу. Харків і Лідс доводять – справжня дружба перевіряється не словами, а реальними справами. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров. Харків новини.